Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні ми відповідаємо вже на питання, багаточисленні питання наших підписників, коли ж буде гороскоп погоди на грудень місяць 2024 року. Вже прийшов час, і ми готові його розглянути, підготували сьогодні для вас. І давайте ми подивимося, які у нас будуть погодні тенденції на завершаючий місяць 2024 року. І перед тим, як ми будемо вже аналізувати ці гороскопи, ми хочемо виразити вам подяку за те, що ви відповідаєте, пишете, в якому регіоні ви живете, в якій країні, яка область і яка погода. Обов'язково пишіть, чи підтверджується, чи не підтверджується цей прогноз погоди. Це дуже важливо, тому що ми готуємо зараз нову карту з цими показниками, які ви нам присилаєте, і будемо бачити, де у нас будуть вже нові кліматичні зони на основі цих ваших даних, які ви присилаєте. Ми поступово це все будемо вносити, вносити і збирати цю інформацію, і ми вже будемо знати, змінюється час, змінюється епоха, і змінюються кліматичні зони, і магнітний полюс теж зміщується. Тому це дуже важливо знати для того, щоб можна було завчасно знати, які погодні тенденції можуть бути, і підготуватися до них. Що ж, давайте розглянемо по західній астрології погоду в грудні 2024 року. Дуже цікава картина. Вперше ми бачимо таку картину, ну, за роки, які ми спостерігаємо за погодою. Ось дивіться, сонце буде знаходитися в знаці Стрілець до 21 грудня, а потім перейде в знак Козоріг. Козоріг – це вже зима, це зрозуміло. Марс буде знаходитися весь місяць в знаці вогняного знаку Лев. Дуже цікаво, Марс в Леві дуже таку енергетику дає гарячу. Але з 7 грудня починається ретроградність Марсу в цьому знаці. Це цікава історія, чому я говорю, що ми перший раз з таким стикаємося. Як поведе себе Марс при ретроградності в знаці Лев, це буде цікаво. Що може бути? Може бути або сильні морози, або ж навпаки, як уже було декілька років тому назад, але це було по ведичній астрології, там, де тепліші субтропіки, тропіки, що на екваторі країни. І, до речі, і в деяких регіонах у нас на півдні просто починали в грудні цвісти деякі садові рослини. Садові рослини. Так що можливий оцей варіант, якщо буде дуже тепло, то це варіант того, що недобре це для садових рослин буде. Якби оцей період грудня, який ми зараз розглядаємо, був у вересні, це було би супер. Але у вересні у нас ні однієї планети в знаці стихії вогню, а тут у нас от така ситуація. Що ж, давайте будемо спостерігати і ще раз дякуємо за те, що ви будете далі нам давати інформацію, де ви живете. Нам не потрібне ваше місце, нам треба знати область, регіон і яка погода. Це дуже важливо. Далі Венера, наступна планета, це в нас свята погодна трійця, ми її так називаємо в сім'ї. Венера буде знаходитися до 7 грудня в Козерозі. Гарно, це для грудня дуже добре, а потім перейде в знак Водолій. Теж добре для знак стихії повітря, для Венери це добре. І для погоди. Юпітер буде ретроградний в Близнюках, Сатурн в Рибах, Нептун буде ретроградним до 7 грудня, а потім в прямому русі в знаці Риби. Тож дивіться, у нас дуже цікава ситуація, що тут ще й буде і можливість опадам. Сатурн і Нептун це зроблять, вони повинні подарувати. Але далі, дивіться, Уран в Тільці ретроградний. Тут особливої погоди такої не буде робити Уран. Плутон в знаці Водолій, прямий рух, чорний місяць в Терезах і білий місяць в Близнюках. Дуже багато повітря в грудні, дуже багато, а значить це вітер, а значить це можуть бути опади із цими такими незвичними погодними явищами, які ми спостерігали навіть влітку. Тому тут треба підготуватися до цього періоду і про всяк випадок все добряче прив'язати, зав'язати, встановити, щоб ви потім не шукали, як ми колись шукали свою теплицю у сусідів. Особливо такі всі малесенькі якісь приміщення, які ви робите, щось придумуєте, створюєте, будь ласка, воно повинно бути добре заземлено і мати фундамент добрий для того, щоб воно нікуди не втекло.
Ось така у нас ситуація по західній астрології. Дуже цікаво, мені самої цікаво, як це буде виглядати. І йдемо далі. Ведична астрологія – це більше погода підходить для тих країн, які на екваторі і поруч. Тропіки, субтропіки і трохи вище. І що тут? Сонце в Скорпіоні до 15 грудня буде знаходитися, а потім перейде в знак Стрілець. Це добре, але тут особливої ролі такої гарячої не буде давати сонце у цьому знаці, тому що це грудень. А от Венера буде знаходитися в знаці Козоріг, а Козоріг з 2 по 28 грудня, а потім перейде в Водолій. А це значить прохолода. Марс буде знаходитися в знаці Рак, але ретроградний майже весь місяць 7 грудня ретроградність починається. Практично підготовка до ретроградності і потім вже рух. І виходить, що Марс у нас в знаці стихії води, але ретроградний, і тут особливо такої важливої ролі він не зіграє. Як бачите, три основні планети, вони нам дають воду і прохолоду Землі, і все. Давайте ще розглянемо наступні планети, які розглядаються по ведичній астрології. Юпітер буде в Тільці, ретроградний, Сатурн в Водолії, вітер, Раху в Рибах і Кету в Діві, знак Землі, Діва і Риби вода. Як бачимо, це у нас вже буде розпочинатися друга половина грудня, весна. Весна, там все починає квітнути, дуже гарний період для теплих країн. Але деякі вже повідомлення у нас є, що трохи змінюється і там вже погода. Будь ласка, продовжуйте нам писати і розказувати про вашу погоду. Як бачимо, для цього кліматичного регіону, який розглядає ведична астрологія, для нього це тут нормально, це зима і початок весни. Що ж ми бачимо в західній астрології? Тут навпаки, тут такі ніби от дві енергії, тим більше, що саме вогняний знак Лев і Марс у цьому знаці, то тут дуже цікава буде погода, і ми це з вами будемо бачити. Я це пов'язую ще з деякими подіями, але ми про це будемо говорити з вами в наступних випусках, коли ми будемо аналізувати погоду на осінь і початок зими. Це дуже важливо, тому що в цей період будуть проходити ще деякі дуже важливі події для Землі, для Сонячної системи, для нашого Всесвіту. Дуже важливі події. І тому треба буде, я розумію, що це пов'язана і погода з цим, і тому ми зараз знову цю карту створюємо. Дуже цікаво виглядає погодні аномалії на цій карті, нові погодні аномалії, тому Дуже цікаво за цим спостерігати і вивчати. Це наше бачення, це наш досвід, і ми для себе це робимо. Якщо ми будемо корисними і для вас, дуже приємно це чути, читати і бачити. Ну що ж, ми з вами розглянули останній місяць, завершальний місяць 2024 року, грудень. І вже тепер бачимо, яка погода буде у нас на початку зими, і можна до цього вже приготуватися. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам гарної погоди, доброго настрою, щастя та радості вам при будь-якій погоді. На все добре, бувайте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.